Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Farming and Supermarket Simulator. Ми продовжуємо розвивати наш магазин, нашу ферму, все і одразу, коротше кажучи. Так, ми одразу починаємо з того, що даємо качці огірків, тому що у неї щось закінчилося, ці огірки. Потім ми даємо, мабуть, що пшеничку корові, тому що у неї щось також з пшеничкою все не дуже файно. Так, давай. Сюди закинемо. Так, треба буде зараз полити всього. Так, от тут от огірочки польємо. Тут пшеничку давай зараз польємо. Я знаю, що вона потребуватиме цього. Ну. Ні, ще не треба. Ну ладно, давайте ми поки закінчимо, мабуть, що наш день. У нас так-то плюс-мінус полички. Ой, а з водою то полички доволі то порожні. Нам треба води. Так, насос поливай, водичку сюди виставляй, пан Роман. Так. З водою все прям very bad, very bad. Треба, щоб вона у нас швидше цей робилася водичечка. Так, ну поки що, в принципі, всього іншого у нас тут вистачає. Борошно, соняшникова олія. Давай сюди, давай отак от. Що у нас тут по ній? Не бачу, а вона... А що ти по ній розставляти? Соняшникову олію, ні? Ні, не соняшникову олію. Тому ти йдеш сюди. Так, чудово. Давай ми ще соняшника сюди. Борошно зараз розставляємо, куди нам треба борошно. Давай борошно сюди. Є, так, де у нас ще борошно? Там, ага, у нас ще треба молочка. Молочка, му-му-му, му-му-му, давай. Давай, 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 ось так, от, добре. Де нам ще потрібно борошно? Так, давай. Тут є. Тут є, та в принципі. Давай зараз картопельку, мабуть, трошечки цей докладемо сюди. Поличка заповнена, а тут у нас що по картопельці? А, це не те. А це заповнено. Нічого страшного. Так, де? Ось о, картопля, так? Давай її сюди. Давайте поки що так. Водичка, що там набирається? Да ти поки зараз, блін, водичку цю набереш. Я вже тут трошечки розставлю, щоб у нас плюс-мінус хоча б полички були повні. Так, чудово. В принципі, що, день завершуємо. Плюс 31, 331 бакс загального прибутку. Так, сплатили зарплати, починаємо новий день. 16 рівень у нас якраз таки вже на підході.
Чувак у нас розставляє потрошечку, молодець. Так, що у нас тут робилося? З чого? З яблук і цього, і борошна. Давай сюди. Яблучок поставимо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Це добре. Це добре. Так, що у нас тут було? Маселко, маселко, маселко. В принципі, поки що маселка нам не треба. Яблуньку поливаємо. Тут у нас що? Пшеничка полита. Помідорки поливаємо. Так. Корова доїться, все робиться. Водичка давай, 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 робись. Ну, в цілому, всього вистачає. Все є. Борошна вистачає. Цукрової пудри давай зараз накинемо сюди, щоб для цукерочок у нас було. Так. Та ну, слухай, в принципі, що? Полички повні, повні. Хіба ревуть воли, як полички повні, як то кажуть. Так, оце от. Кукурудзочку так, зараз, ага. Давай ще цукрову бурячку зараз накинемо сюди на виробництво. Давай зараз ще накинемо соняшника. Ні, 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 ви що? Та давай ж, давай, давай, отак от, хоп. Давай соняшника накинемо зараз ще сюди. Ну, хай робиться, хай робиться маселко, так. Нові продукти, квітка, полиця, машина. Стоп, квітка, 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 де там? Квітка оранжева. Ух ти, що це означає? Споруда полиця. Що це за полиця? Я не знаю. Куди мені цю полицю? Що мені з нею робити? Куди? Машина. А ось машина відкрилася. Ух ти ж, а я й не бачив, що. І що це? І куди це? Так, ну припустимо. Насіння, давай що, ну купимо квітку оранжеву. Сюди влізе? Отак от квіточки у нас будуть рости. А що по машинах, що по... Зачекай. Ну, припустимо, і що? Фарба оранж... Фарбу? Робити фарбу, що? У мене що, будівельний магазин, я вибачаюсь. Що це у мене таке? Давай ось тут поставимо. Я так розумію, це для фарби, типу. Ну, давай зараз глянемо, що тут у нас. Давай ще мені цього зараз, оцієї штуки. Капзда просто якась, просто якась капзда. Я не встигаю ні хіраки просто. Ще фарбу продавати.
Давай, давай, давай сюди свою фарбу. Полити? Ні? Не полити ще поки що, давай. А, ну і фарба. Зачекай, а як це продається? Давай швидше. Від клієнта. Гарбуз, цибуля, вода. Дві води, та ти що, знущаєшся наді мною? Тобі що? Водонапірна вежа якась тут, чи що? Зачекай, давай ми зараз, мабуть, що... А де я воду брав? В машинах? Давай ще насоса водяного поставимо. Ну, з водою прям трабли. Та ти можеш, блін, поставитись по-нормальному, а? Качайся, качайся, качайся. Давай сюди качай. Блін, просто якийсь капець. Що це за фігня, а? А квіти ми можемо ж також продавати, правильно? Це типу сюди? 5,30, 5,70. Не сюди, сюди. Фарба, блін, ще фарбу. Ще робимо фарбу з вами, друзі, тепер. Я так розумію, фарбу сюди. А, фарбу я так розумію. Зачекаємо, ще можемо, схоже, з цією фарбою фарбувати 6,60. Давай, отак от. А можна так, я зараз розверну. Та хто там мене пхає? Не пхай мене. Не в життя попхало. Так, де цибуля? Цибулю сюди. А, гарбуза, давай. Ананаси поливаємо. Гарбуза сюди. Капзда просто якась. Капзда. Так, що там у нас по... Так, тут ще не треба поливати. Давай зараз. Давай зараз сюди. Фіга, тут квітів влізає. Гарбуза поливаємо, давай. А, стоп. Гарбуза то я все відніс, треба мені цибулі ще. Давай мені цибулю швидше рости. Квітка оранжева, просто капзда. Давай сюди. Так, зараз водичка набереться. Що, цибуля? Пішли. Капець, я просто в шоці, я просто в шоці. Від клієнт поїде. Ну нічого, як поїде, так приїде. Давай оце.
Нормально, нормально, нормально. Слухайте, ми купили нові рецепти, посадили нові рослини, купили нову машину. І у нас ще є бабки. Давай, давай, давай швидше, давай швидше. Насосику, насосику, качай, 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 рідний, давай. Так, ну з водичкою у нас тепер буде менше проблем. Мені подобається, як він ходить, просто красавела, просто краще. Просто я тебе обожнюю, дядь. Ти the best of the best of the best. Ну що ти крякаєш? Ну все ж нормально, не крякай. Полички повні, полички повні, це добре. Так, 2500. Непоганий. Зараз ще від VIP-клієнта ми отримуємо непоганий прибуточок. Так, соняшник, давай сюди. Що там у нас? Давай ще сюди накинемо його. Хай наробить нам ще олійки. Що по квітах там? Прям квіти просто розбираються, жесть як. Ну, точніше, не розбираються, а відквітають, їх треба знову оцей накидувати водички. Так, що у нас тут? Треба поливати пшеницю? Не треба. Нічого поливати не треба. Тут квіточки є. В принципі, та слухай, у нас всього вистачить. Фарбу розібрали взагалі в нуляку. Фарбу розібрали в нуляку, дядя, давай швидше там. Неси фарбу швидше, ти чо? Офігіти, можемо, до речі, пофарбувати потім в помаранчеве все. А, що я хотів? Води. Води я хотів, давай, поливаємо насос, звичайно. Все, дядь. 457 баксів. Непогано, непогано, майже 3 косаря зараз маємо. Кря, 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 кря. Давай, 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 крякай, крякай. Давай швидше, давай швидше. Так, давай. Зараз, мабуть, що візьмемо ще цукру наробимо. Що по чіпсах? Чіпси нормально. Квітка. Капець я квітки понаполивав нормально. Так, і давай сюди. А, і ще залишається. Ну, чудово. Тоді це у нас піде, мабуть, що куди? Мабуть, що сюди. Та постався ж ти. Поставилося. Фарба, фарба, фарба. Так, все йде, все чудово. Давай зараз порозкидуємо борошно зараз наробити. Пшеничечку давай зараз сюди. Туди. Так, Давай, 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 пшеничка, пшеничка, пшеничушечка. Нам треба ще корівочці дати, хоча, можливо, можна поки і не давати. А у нас там взагалі по молоку як? Молоко є взагалі? А то я тут просто забираю все молоко, а можливо... Ага, молока то у нас нема. Молочка то у нас нема, тому нам треба зараз... Давай сюди. Му-му, все нормально, нормально, не мукай, все окей. Ось тобі пшенички під'їхало. Незручно тепер викидати. Так, що капуста, що пшениця, пшеницю поливаємо, буряк поливаємо. Борошно нам треба, борошно, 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 де борошно? Ось о борошно, давай мені його сюди. Та все чудово у нас складається. Я, в принципі, з усім пораюсь. Так, квітку поливаємо. Так, що у нас сюди давай докидаємо. Що там? Там ми все заповнили, правильно? Правильно. Не знаю, хто буде купувати квітки в такому вигляді. Ну ладно, це якби не мені судити. Моя справа що? Продавати, насичувати ринок новою продукцією, тому що там з цією продукцією буде відбуватися далі, мене не гребе взагалі. Так, це сюди. Що на поличках там є взагалі? Є. А що у нас тут є? Ну і ще навіть залишається запасик невеличкий. А, що по картоплі? Та ось можна довикласти, якби, я не знаю, чого цим не займається мій хлопака, і сюди можна все докласти. А, до речі, скоро треба вже робити і ці картопляні фігні, тому що не дуже то їх і багато. Ось от це треба доставити, тому що немає. Давай сюди назад А, його нема, так? Угу. Угу. Тобто треба нам вже задуматися над виробництвом кукурузяних пластівців. Ну, ми це зробимо. Так, це давай ми відставимо куди? А, от сюди зараз поставимо. І зробимо. І у нас є запас. Це чудово. Це чудово, розпрекрасно, прекрасно. Так, тут у нас все чудово. Молочко. Що по молочку? Так, тут все чудово. Давай сюди зараз. Оп, є, поставили. Ананаса він несе, ти подивися. Ага, ананаса він несе. Ну, давай ми зараз оцього зараз покладемо. Що, до речі, по кетчупу треба подумати, подивитися. Кетчуп, в принципі, є. А от тут з помідорків то не особливо є. Треба докласти.
Огірочки давай зараз сюди. І поставимо огірочки ще сюди. Чудово. Так, що у нас по пшеничці? Нормально. Ну, можемо накинути, в принципі, сюди трошечки. Накинути сюди трошечки. Сюди. І все окей, так? А що у нас тут? Пшеничка відсутня, до речі. Польємо тут, польємо тут, польємо тут. Помідорки польємо. Квітки польємо. Коротше, поливаємо дуже багато всього. Так. Цукор у нас є. Давай зараз будемо робити пластівці з кукурудзи. Де ми будемо це робити? Будемо робити це прямо ось тут. Погнали. Так, давай зараз заберемо ось це. Поставимо ось сюди. Давай зараз ще зробимо з картоплі оцю штукенцію. Так, що у нас тут цибуля? Тут у нас огірок. Давай сюди. Тю. Так, ну що, давай починати новий день, мабуть, а що? Ну, в принципі, на поличках все є, все окей, все файно. Зараз він там наш працівничок допрацює. Мінус 420, ну але враховуючи наші затрати. Кавун впав в ціні, це погано, тут буде у нас 7,10. Борошно впало в ціні, буде 3,40. Картопля впала в ціні, буде 4,20. А от цукровий бурячок виріс в ціні, буде 4,90. Ну, хоч щось тішить. Так, поїхали сюди. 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 Так, пшеничку у нас там накинули. Так, ну що, давай починати новий день та вперед. Вперед із пісни, так би мовити. Оп, оп, все, так, вода. Так я там води наробив, можна викладати, не перевикладати. Дуже непогано, дуже непогано йдемо. 16 рівень, що у нас далі? На 20 рівні відкриється оця машина. Насіння, що там? Квітка синя 17 рівня, до речі, не так тут далеко нам до неї. Тварини, ага, свиня ще далеко. Меблі відкриті всі. Морозилка у нас ще буде доступна, але то пізніше. Так, тут у нас відкрито все. Тут ми чекаємо нових квіточок. Тут що це у нас? О, господи, о, господи. Діжка, а з якого у нас там діжка? З 20... Бродильний чан. Ох ти ж, ніхіра собі. Працівники, мене зараз більше за все цікавий другий перезаправник і фермер. Касир то таке. То таке, поки що справляємося із одним касиром.
Так, давай, картопелька, закінчуй робитися. Віп-клієнта поки що не видно. Не їде він щось. Фарба є, так, все є, в принципі, все окей. Тобто по насінню ми готуємось до відкриття найближчим часом квіточок, квітки синьої, квітки червоної. Для квітки синьої у нас якраз таки ще поличка є. От потім буде у нас квітка червона, кокос, полуниця. Тут треба буде вже знову робити закуп на полички. Так, дивимось уважно, що там. <laughs> Не забуваємо про квітку, яка у нас тут стоїть, бідняга. Сама самісінька. Так, ну що, давай ми зараз це відкинемо сюди. Це також відкинемо сюди. В принципі, це у нас готове. Що ще нам робити? Що ще нам робити? Давай ми зараз, мабуть, доставимо борошна куди потрібно. Сюди потрібно, сюди потрібно, сюди потрібно, сюди не потрібно. А куди потрібно? Сюди потрібно. Можна поставити. Так, ти несеш ананас. Ого, бананчик. Бананчик у нас поки що тим часом зав'яв. Давай, мабуть, що зробимо зараз запас кетчупу. Запас кетчупу. І перейдемо до виготовлення ще чогось. Ще чогось, ще чогось. Давай цукру. Давай цукру, цукровий бурячок іди сюди. В принципі, ми зараз можемо пофарбувати наш магазин, так? Ну, не знаю, ну. Майже дофарбували. Ну, ладно, зараз ще. Ну що, слухай, помаранчевий магазин доволі непогано виглядає. А чом би і ні? А тут ми можемо фарбувати чи ні? А ну зараз зачекай. Ми і тут можемо фарбувати. Слухай, зробимо тут помаранчеве, а там якогось іншого кольору. У нас, в принципі, з'явився сенс зараз вирощувати квіточки. Так, давай. Зараз мені сюди квіточки на виробництво далі фарби. Ну, вже треба дофарбувати. Ніфіга собі, навіть багато у нас тут. Нормально. Нам треба ще. Ну, тут трошечки залишається пофарбувати. Бери фарбу, дядь, бери, звичайно, нормальна фарба, нова, свіжа, тільки виготовили. Слухай, ну прикольно. А тут в якийсь зелений пофарбувати. Та тут все як і було, так і є, так. А це ми також можемо цікаво фарбувати.
Зараз глянемо. Так, а ну давай. Це можемо, а тут? А тут ні, тут не можемо. Ладно. Все, дофарбовуємо. Оп. Оп. Ну, слухай, весело, красиво, чудово. Помаранчевий магазин. Ну, стало веселіше трошечки. В нашому магазі. Так. Борошно треба сюди зараз. Отак от. Яєчка треба сюди зараз ще докласти буде. Без питань. Зараз зробимо. У нас яєць просто хоч дупою жуй, як то кажуть. І ще сюди можемо докласти. А зараз у нас тут ще й залишиться одна упаковочка. Залишилася. Так, а де у нас яйця взагалі стоять, я вже забув. Чудовесенько. Чудовесенько, прикольнесенько, прекраснесенько. Так, давай сюди. Давай сюди. Що там, щось купили? Ну і зараз сюди доставимо. Прекрасно. А, у нас... Ого. Так, яблучний пиріг сюди на базу пішов. Соняшникова олія. Нам треба соняшникової олії зараз наробити. Та дай мені соняшникової олії. Так, давай сюди. Ананас. Ананас, ананас. Так, поливаємо, забираємо. Цукровий бурячок зараз сюди у нас піде якраз таки. Оп. У нас залишається соняшникова олія. Блін, давай, будь ласка, швидше. Давай, будь ласка, швидше. Та ти подивися, і нема куди ставити. А що це таке? У нас що? У нас що це таке? Відбувається. Давай швидше. Мені потрібно звільнити машинку. Що у нас тут? Квіточка зав'яла. Так, давай мені швидко, швидко, швидко соняшника. Так, це давай мені сюди. От сюди. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Та ну слухай, все одно все встигаємо. Як би то важко не було, але все одно все йде, все чудово, все працює так.
Не пропускай. Так, соняшника треба полити. Давай зараз заберемо тебе швидко сюди, щоб ти виготовляв у нас більше олії. Нам потрібно більше олії, давай. Де соняшник у нас тут був? О, пішли на поличку, викладемо, я думаю, тут не вистачає. Не вистачає, нормально. Ну, погано, точніше, але нормально. Так. Цікаво, цікаво. Борошно давай сюди. Яблучко давай сюди зараз також піде у нас. Хоча, може, поки що і не треба, хоча я думаю, що все ж таки треба. Зараз викладемо сюди, покладемо ще на поличку, що залишиться. Де у нас тут яблучко лежать? Ось сьо. Так, яблучко. Поливаємо. Чудово. Чудово, чудово. Давай, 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 давай. Соняшник, іди сюди, іди сюди, мій дорогесенький, іди сюди. Давай, нам треба багато робити, нам треба багато робити. Що, все? Так, там у нас поступово балансик збільшується. Що там по квіточках? Квіточки в поряді. Нормально все у них. Так, давай, давай, давай. Один ящик соняшникової олії. І все. Так, оце відставляємо сюди. Що нам треба ще робити? О, тут, до речі, пшеничка закінчилася. Давай сюди. Чудово. Соняшник далі поливаємо, пішли сюди. Ну ладно, хай вже, блін, помилився, ну нічого. Так буде набагато швидше виготовлятися. Так, яблуко знову зав'яло, давай поллємо. Апельсинка нормально все почуває. У тварин вистачає всього. Давай, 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 олійка, робися, робися. Капусту треба полити. Капуста така, по ній одразу не побачиш, що там у неї щось не гаразд, тому що вона, типу, зелена-зелена, не зав'яла, не зав'яла, ти проходиш та й все. Блін, капець. Мені, ні, ну, в принципі, мені до вподоби ця гра. Давай зараз сюди. Давай мені пляшку, я зараз віддаю.
Все, чудово. На. 628 баксів. Це, мені здається, найбільше взагалі поповнення мого бюджету від VIP-клієнта. Так, зараз ми оце перемістимо сюди. Залишимо одне виробництво тут. Так, що у нас по картоплі, по цьому? Та, в принципі, по всьому все окей, всього вистачає. Це давай сюди. Фух, поливаємо пшеничку. Ну, слухайте. Можу сказати так, що я з усім пораюсь, бабки заробляються. Потрошку доходимо до нових рівнів, потрошку підкорюємо нові горизонти. У нас, гляньте вже, що є. Кетчуп, яйця, борошно, пластівці кукурудзяні, цукор, картопля нарізана, масло вершкове, хліб, пироги, цукерки, чіпси, макарони, крекери, соняшникова олія, качині яйця, господи, квіти, ананаси, кавуни, банани, скоро ще будуть кокоси, господи, це ж капець, просто як класно. Працівники працюють, я працюю, все працює, друзі. Ну а на сьогодні, думаю, будемо закінчувати. Відкрили нове виробництво, пофарбували, до речі, маємо тепер новий інтер'єр нашого оцього чудового магазину. Що не може натішити. Скоро ще буде новий екстер'єр також. Ми тут пофарбуємо в якийсь інший колір. Ну, ось так от у нас все відбувається, все просувається. Дякую вам, друзі, за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте український Twitch також. Не забувайте підтримати ЗСУ. Якщо підтримали ЗСУ і маєте бажання підтримати пана Романа, також робіть це. На сьогодні все. На все добре. До побачення. Па-па.